Ланцер дев'ять один і шість, Ланцер дев'ять чотири G вісімнадцять. Маслюк Ашика. Де це він? Верона, Італія. В подарунок іде прокладочка, прокладка під пробку піддона. Е, фільтр. Фільтр Декерман, він буде вугільний, вугільний додатковий захист, фільтр салону, фільтр повітряний, чим MATOMI, чим відрізняється додатковим пилезахистом, додатковий пилезахист і оригінальне мастило, Full Synthetic, повна синтетика, е, п'ять В сорок, Японія, Токіо, Japan, чотири літра. На один і шість двигун вам треба три і три літра, буде трохи залишок.